На огляді монета Іспанії номіналом п'ять песет тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, яка була випущена на честь чемпіонату світу з футболу тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, що проходив в Іспанії. Песета – це історична валюта Іспанії, яка використовувалася з тисяча вісімсот шістдесят восьмого року до введення Україні євро у дві тисячі другому році. Слово песета з каталонської означає маленький шматок або частина. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву, вагою п'ять цілих сімдесят п'ять сотих грами та діаметром двадцять три міліметри. Тираж монети сімдесят п'ять мільйонів екземплярів. На аверсі монети у центрі зображено портрет тодішнього короля Іспанії Хуана Карлоса Першого. Навколо портрета по колу розміщено напис, який перекладається як Хуан Карлос Перший, король Іспанії. Під портретом знаходиться рік карбування монети тисяча дев'ятсот вісімдесятий. На реверсі монети зображено стилізований футбольний м'яч та земна куля, на тлі якої напис «Іспанія вісімдесят два», що символізує майбутній чемпіонат світу з футболу. Під м'ячами праворуч номінал монети п'ять песет, а знизу у шестикутній зірці позначено рік карбування монети вісімдесятий. Особистістю іспанських монет того періоду є дата випуску, яка карбувалася всередині маленької шестикутної зірки на реверсі.